Цей сеанс допоможе вам позбутися тривоги із глибини себе. Ваша підсвідомість згадає, що вона може жити без страху і бути вільною. Зараз не існує нічого окрім вас. Те, що лякало, те, що було сильніше за вас, більше не буде мати над вами влади. Заплющіть очі, зробіть три глибоких вдиха і повільних видихи. Вдох і на видосі опускайтеся в центр груді, всередину себе. Дихайте. Відчуйте місце, де ви сидите. Відчуйте спокій всередині себе, тишину, розслаблення. Спокій і розслаблення розливаються по вашому тілу. Тепла і м'яка енергія переміщується всередині вас. Ви розслабляєтесь все глибше і глибше. Ви погружаєтеся всередину себе, у свій внутрішній світ. Ви переміщаєтесь в минуле, де ви уже були кращою версією себе. Згадайте ті відчуття там про себе. Розслабтеся ще більше. І тоді повертається пам'ять про себе. Тільки в розслабленні ми творимо, ми творці, ми дізнаємося, хто ми. Уявіть себе таким, яким ви хочете бути, в образі, який вам по-справжньому комфортний, який вам підходить. І в цьому спокої залишайтеся, в цьому образі. Ніщо не може порушити ваш спокій. Ви хазяїн себе, ви творець, ви Бог у своєму внутрішньому світі. А зараз ви можете відкрити очі і спокійно погрузитися в глибокий цілительський сон. Підписуйтеся на YouTube канал та телеграм канал під цим відео. Там є багато медитацій, практик та зцілення саме для вас.